Привіт на моєму каналі. Буду грати у Disassembly CS. Перезон. Зайдемо в Disassembly CS. Сьогодні я буду розбирати і ламати раритетний автомобіль в хлам. Все. Перше розглянемо, тоді можемо там тут стукнутися в цю стіну огромну. Моторчик текстурою розмити текстурки такі от. О, моторчик круглий. Во, тут валик, що крутиться. Коли заводиш <coughs> автомобіль, валик крутиться. Давай поїдемо на машині. Давай покатаємося. Сідаємося. Все. Розганяємося. Упс! О, я получив аварію. Я стукнувся. Що, машина? А все, раритетний автомобіль, не все в порядку. А то можу вибросити то все, цей хлам, все барахло викидаємо. То цю ручку, все барахло викидаємо, все. Все барахло викидаю. Всі барахлішки викидаю. Це якесь барахло. Все хлам викидаємо, барахло. А стекло не викину. Не получилось викинути. Воно тепер вже розбилося, а то викинув я.
Все. Розбираємо автомобіль. Тут. А планшет можна? Вся машина не все в порядку, немає. Вона тепер же вся не їзда. Там немає і топлива в неї. Топливо вилилося з мотору. І мотор загорівся, і викидаємо все. Викидаємо. А то колесо, то п'яте колесо таке. Все, викидаємо. А де воно полетіло? От там. А де воно? Де те колесо? Де ця покришка пропала? Де це п'яте колесо? Ой. Мотор спрацював. Там є бензин. Там немає бензину, може. Так. Макс Факс. То розбираємо. О, то ту дверку. А то вентилятор.
Скидаємо. Мотор працює. Там він поламався. Все. Машину розбираю тепер вже в хлам. Розібрав машину. Оця покришка. Зараз її вибросу. Впала ця покришка. Все, треба ресетнути. У мене є інтернет. Це реклама чіпси показує. Хочу такі трикутні чіпси. Треба поставити бомбу в кабіну. Треба поставити бомбу у. Все. Купити. Все. Можна закінчувати, не зірвав її. Підпишіться на канал, зроби щось у коментарях. З вами було Ліфти Левандівки. Всім.